Це я, знаєте, де в Бельгії, дивіться. І тут, тут стоїть, яка це Феррарі? Це еф сорок? Це еф сорок? Це, блядь, яка... Офігеть. Дивіться, різниця, щас покажу. Різниця між ліжками. Це військовий спав і я. <laughs> Дивіться, це військовий. Понял? Так. Оце я. Він же пішов, він же в туалет сходив, він умився, він же сидить внизу їсть. Поняла? Я такий тільки а, на годинку, на секундочку. <laughs> Тобто ми в п'ять тридцять вставали, поняла? Я такий ёжик в тумані просто. Треба спати, ліг заснув, проснувся. А я поки заснув, поки тіктоки, поки бессонница, поки якісь мислі. Кровать вообще-то, дай Боже, щоб колись застелялась. Ідемо зараз в штаб-квартиру НАТО. Я поки спускався, вже, вже й <laughs> поїли ви, я вообще в шокі. Кажу, поки я спускався, на кату дивився, вже поїли, на тарілки прибирають. Це я, знаєте, де в Бельгії, дивіться. І тут, тут стоїть, яка це Феррарі? Це еф сорок? Це еф сорок? Це, блядь, яка... Офігеть. Це ми з українською деле-, деле-, делегацією військової приїхали тут е, діла робити. І тут на вході, дивіться, в якійсь там... А, бля. Ти бачиш, яка вона класна. Глянь на неї.
Е, Бідненько, але чистенько.
<laughs> Бідне все було щось. Бідненько, але щось це нормально. <laughs> Клас.
Нормально.
Блін, надо, щоб ви мене сфоткали з нею.